This is our job to go there, to the front line, to see what's happening and to tell people what's going on.
Сфотографировали, хорошо.
Власне кажучи, от він в бронежилеті, так, і в нього цілять, так само, як і в журналістів. І ми просимо розповсюдити і пропонуємо з іншого боку писати на них послання для беркутівців. І потім віддавати. Так.
Прекрасно. А ну можно я на микрофон запишу?
Я, чесно кажучи, вірю в те, що ми їх сколихнемо, тому що все-таки вони люди. І я насамперед до них, як соціальна журналіст, я їм хочу сказати, що вони ж після того, як все це, я вірю, що прийде мирний час, і вони до нас будуть, до журналістів, приходити зі своїми проблемами, з невиконаними від керівництва обіцянками, з невиданими квартирами, з непіднятими зарплатами. Вони прийдуть до нас, до журналістів, і ми будемо їм, ну, ми завжди допомагаємо, якщо люди до нас приходять з проблемами, ми їм допомагаємо. Тому хай вони про це пам'ятають, інакше вони зараз всіх нас перестріляють, і ми просто не буде кому їм допомагати вирішувати їхні соціальні проблеми. І не захочемо.
Лучше я бы что-то, знаешь, такое, типа, дайте подержать за горло, <laughs> там что-нибудь
Ні, ну ми ще
Дайте автомат,
Дайте автомат.
Тримай голуба миру.
Не хочу я голуба миру. Я краще візьму портрет.
Тримай, захисти мене.
Ні, я знаю, що вони мене не захистять.
Захистять.
Я краще щось візьму, якийсь портрет, може, є.
Ігор, а ти це все знімаєш і потім викладеш, що ми отаке розказуємо?
В інтернет на YouTube.
Я зрозуміла. Добре.
Пришел сюда протестовать, разговаривать с ними?
Да нет, я пришел работать. Журналист не может протестовать, ребята. Журналист это, я всегда говорил, журналист должен быть как вампир. Понимаете, тени не отбрасывать, в зеркале не отражаться. В любом месте есть масса хороших людей, но всегда находится пару подонков. Среди журналистов, поверьте, та же пропорция. Там тоже полно подонков среди журналистов. А что, разве не так?
Ты не верил, что будут стрелять? Не верил.
Нет, я говорил, что буду стрелять, но я говорил, что буду в 2015 году.
Навіть за військових умов права третьої сторони, таких як журналістів, таких як медиків, священників, які не є безпосередніми учасниками подій, вони мають бути дотримані, вони не є відчужуваними. Тому я не знаю, чи почують журналістів зараз силовики, але те, що відбувається, це є дикість, коли журналістів прицільно стріляють саме по них, саме по їхніх камерах. Ми сподіваємося, що прокинеться в них якась совість, щось людське в них все-таки залишилось, і вони зрозуміють, що ми не є учасниками подій безпосередніх, а журналісти тут мають знаходитися по довгу своєї професії.
Скажіть, чому
Пішли туди до ВВ. Ідемо туди, на ту сторону.
Зараз підемо. Чому цілеспрямовано стріляють силовики в пресу, як вважаєте?
Силовики чому стріляють в пресу? А їм без розбору. Вони стріляють по всім, і по музикантам, і по журналістам, і по всім.
Придержитесь. Корпоратив.
Навпаки, обережно!
Беркут, підійди! Беркут,
Преса не должна заниматься этим. Пресса не должна скандировать. Вы что?
Люди, я звертаюся до вас. Простим словом люди, тому що ви такі самі люди, як і ми. Наша професія, як і ваша професія, передбачає, щоб ми були над барикадами. Але ми з вами опинилися по різні боки барикад, і не наша в тому провина. З першого дня заворушень постраждала велика кількість людей, серед яких близько 130 журналістів, які просто сумлінно виконували свій обов'язок. Значна частина них постраждала від навмисних пострілів в них. Ми так само, як і ви, зацікавлені в тому, щоб ситуація розрішилася мирно. Не стріляйте, якщо маєте таку можливість.
Ми тут не плануємо влаштовувати жодних провокацій, да? Тобто ми тут для того, щоб попросити їх не стріляти в журналістів, тому що журналісти, в принципі, за законом журналісти мають право знаходитися в місцях, де відбуваються будь-які події. І це наша робота. Ми як за законом маємо право знаходитися в таких місцях, так і за службовим обов'язком.
Не стріляйте в журналістів! Не стріляйте в журналістів! Не стріляйте в журналістів!
Шановні журналісти, будь ласка, не провокуйте командирів цих бійців на віддання наказу. Там дуже багато мирних мітингувальників. Я розумію, що ви хочете зробити краще, але, будь ласка, дотримуйтесь порядку встановлено. Будь ласка, залиште цю буферну зону організовано і швидко. Дуже вас просимо. Я розумію, що ви хочете не допустити насилля над людьми, ну, будь ласка, не провокуйте його.
აქედან რამდენიმე მეტრში კიევის პარლამენტი მდებარეობს. ეს არის ბოლო ბარიერი, რომელთან მიახლოების საშუალებასაც.
2 місяці з тебе нам під час КМП вибивають взагалі можливість знімати.
А от якщо ти там навіть срочник, ти можеш якось там порушити цю присягу і сказати, що пацани, я пішов?
Не можеш, не можеш, не можеш.
А просто десь.
Згідно статутом ти маєш виконати наказ, а потім його оскаржити.
Дезертирство і будуть судити.
За статутом. Ти не маєш права не виконати.
А може от вся оця от колійка людей от втекти?
Це злочин. Злочин.
Ну так, а перейти на бік Майдану і бути тут до перемоги.
Ну знову ж таки, ну це пацани, для них це геройство, розумієш? Для них...
А ті, що гинуть в 20 років.
Ні, для тих, що там, це геройство, для цих це не геройство, це тупо от пушечне м'ясо.
Покипаємося.
Ну, звичайно.